Фахівці встановлюють, чому стався технічний збій у роботі турецького безпілотника «Байрактар», який ввечері четвертого травня збили над Києвом. Про це повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телеканалу «Київ». За його словами, безпілотники «Байрактар» широко використовуються у Туреччині не лише військовими, але й поліцією, прикордонниками та на митниці. Україна після вчорашнього інциденту не перестане використовувати ці безпілотники.
Те, що може статися якась технічна проблема, з чим вона пов'язана, розбираються зараз фахівці відповідні, вони розберуться. От, то це очевидно, що вона може статися. Ну, Байрактар великий безпілотник, так, те, що збився він, власне, і став неуправляємим, ну, іншого виходу, очевидно, не було, як його знищити, тому що, ну, куди він міг залетіти, можна тільки здогадуватись, так, якщо таким чином. Було б вирішено застосувати озброєння мобільних вогневих груп для того, щоб, ну, невеликим П П О, а малим П П О його просто знищити.